Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо нашу серію про почуття та емоції людей. І сьогодні у нас в гостях загадковий гість. Заходьте, заходьте, ну чому ви там? Чомусь він не заходить? Будь ласка, ми вас просимо, ми б хотіли з вами познайомитись. Ой, мене ніхто не побачить. Мені трошки страшно. Вам страшно? Угу. Це мій перший досвід виступати на великій сцені. І для відео це новий досвід. Угу. А чи б хотіли ви поговорити про страх? М-м. О, ну так. Отже, друзі, ми сьогодні будемо говорити з вами про страх. Цю неймовірну, корисну і інколи дуже таку обережну емоцію. Минулого разу ми з вами говорили про тривогу. А вона досить часто і досить близько ходить зі страхом. І ось подивіться, на нашому герої як проявляється страх. Він проявляється фізіологічно, він прикрив оченята. І коли він прикрив оченята, чи може він до кінця побачити ситуацію, яка відбувається навколо? Ні. Далі він прикрив свої вушка, а коли ми не чуємо до кінця інформації, чи нас може це налякати? Так. Тому досить часто страх виникає тоді, коли ми не допускаємо цю інформацію до себе. Так? Давайте допоможемо нашому другові. Ой, ой. Ну і як ти себе почуваєш? О, а мене вже всі бачать? Так. О, привіт. Привіт. Ми раді тебе бачити. Мені здається, що тобі вже не так страшно. М, та ні. Навіть цікаво. Про страх цікаво почути. Угу. Ми надіємося, що і вам буде цікаво почути про страх. Продовжуємо. Дозволиш скинути із себе твого капелюшка? Угу. О, який ти чудовий! У нас в гостях мавпенятко Діді. Привіт, друзі! Привіт, це я. Отже, що ми маємо з вами зрозуміти про страх? Коли завжди в нашому тілу фізіологічно якісь відбуваються зміни, коли ми чуємо те чи інше почуття. Коли радість, у нас на обличчі усмішка. Коли нам страшно, у нас робляться великими очі. Коли ми гніваємось, ми супимо брови. Так? І може змінитися навіть міміка обличчя, така.
Так, це все те, що нам допомагає охарактеризувати ту чи іншу почуття чи емоцію. А саме у тебе, діді, виникає завжди захисний механізм, мабуть. Ти, мабуть, ніколи не виступав на сцені. То ні, я завжди бігав у себе лише е, в клітці. Угу, ми тебе зрозуміли. І тому вийти на люди дуже страшно перший раз. І тому варто, щоб завжди був хтось поруч, хто може допомогти. Так? Так як я запитувала. А чи можна, а чи дозволиш і трішки ближче підступати? Минулого разу ми трішки до цієї теми торкалися з вами. Тому ми маємо зрозуміти, що страх взагалі-то це дуже корисна, базова така емоція. Адже якщо нам буде не страшно, то ми можемо потрапляти у величезні халепи. Давайте з вами поміркуємо і зафарбуємо страх по трьох кольорах. От уявіть, що у нас є страх червоний. Це так, як у світлофора. Стоп! Небезпека! Далі рухатися не можна. І це значить, що туди, у цю тему, ми не йдемо. І це значить, що це, наприклад, страх водойм, коли немає дорослого, а страх переходити через дорогу, бо цього не потрібно робити, це небезпечно. Тобто це ті моменти, де справді величезна небезпека. Знімати гарячий посуд, коли там кип'яток є, це також окріп є. Правильно, заборонено, небезпечно. Це червоне. Далі ми маємо зрозуміти, що коли червоний, ми або робимо крок назад, або вбік. Про що це? Назад – це значить, ми відступаємо і просимо про допомогу когось іншого. Або кажемо, м-м, ні, це ще мені робити не можна, я ще маленький. Тобто я відмову таку розказую. А вбік це означає, я в сторону відступив і починаю міркувати, наскільки це для мене, для хлопчика чи дівчинки, небезпечно. От, Діді, наскільки для тебе небезпечно було сьогодні прийти до наших хлопчиків та дівчаток? О, та ні, мабуть, це не червоний. Точно не червоний. Тому рухаємось далі. Далі в нас є жовтий колір. Жовтий колір – це для нас про те, що є над чим поміркувати і в той же час почекати, поміркувати, задуматися, і якщо це не несе ніякої шкоди, то спробувати. Як ти думаєш, ця ситуація як тобі відгукується про твій ем, стан сьогодні, коли ти боявся прийти до нас на зйомку? О, так. Е, і коли я зробив маленький крок вперед, то мені стало не так страшно. А потім, що ми ще зробили? Ми ще додатково відкрили твої вушка, і ти зміг почути, що говорять наші хлопчики та дівчатка. І разом з тим ми відкрили широко очі і почали дивитися, а не ховатися. Тому Якщо це не буде нам шкодити, то це жовтий. Але варто, дивіться, розрізнити. Наприклад, якщо вам страшно знайомитися з однокласниками, з новими, або знайомитися з новими дітками, то це жовтий страх. І варто спробувати. Спочатку з одним, потім з іншим. Якщо ж у нас ситуація, що нам там пропонує познайомитися якийсь чужий чоловік, або хтось нас просить підійти до автомобіля, то це точно жовтий страх, який має вас зупинити, розвернути, щоб ви пішли, тому що з чужими людьми заборонено спілкуватись. Пам'ятайте про це. І ще в нас є третій вид – це зелений страх. Ну, певні такі наші вагання, такі, знаєте, задумки, як то бути в тій чи іншій ситуації. Тому тут дуже корисно про це поміркувати. Багато наших є таких страхів, які ми самі собі надумали. А хтось думає, що існують привиди. Так? А насправді може вітер шуміти за вікном, а насправді може щось відбуватися, але не потрібно казати батькам, наприклад, ваша мама тато, ні-ні-ні, привидів не існує, нічого не існує. Варто навпаки сказати, а намалюй, поділись зі мною цим привидом. І ви намалюйте його в усіх його фарбах, а потім спробуйте його намалювати трішки меншим. Або уявіть собі величезного кудлатого пса, а потім уявіть, як цей кудлатий пес став маленьким цуценятком, і ви помістили його собі до руки. І ви розглядаєтесь на нього і дивитесь, які в нього маленькі-маленькі вушка, який в нього маленький-маленький хвостик. І він такий милий, такий прекрасний. Тому варто поміркувати. Зменшивши цей страх, ми зменшимо його в розмірах. Намалювавши його, ми озвучуємо про нього. Ми можемо розказати, де він живе, ми можемо розказати, що з ним відбувається. І разом з тим ми можемо тоді намалювати помічника, який буде з ним боротися. Допомагати не боротися, точніше, а з ним його подолати і подружитися, можливо. Бо є такі страхи, з якими варто навчитись дружитись. Що це можуть бути за страхи? Виступати на сценах, відповідати на відповіді дорослого, коли він запитує якісь запитання. Страх, який варто подолати, це, наприклад, страх засинати в темній кімнаті. Це можна спробувати подолати. Це не означає, що це відразу у вас має виникнути. Але це може бути. А ще одним з дієвих методів боротьби зі страхом є, коли ви починаєте дуже чогось боятися, напружити долоньки, включити наше тіло, напружити, а потім розслабити. І коли ваші ручки починають так, пам'ятаєте, як ми метелика минулого разу робили? Напружити, щоб нібито ж пальчики туди вп'ялися, як уявіть, нібито вичавлюємо лимончик, а потім розслабили ручки. І цим самим ми будемо розслабляти себе.
І далі ще один такий дієвий метод. Тобі цікаво? Ого, скільки цікавих всяких речей. Уявити собі, окрім того, що чарівника, ми казали вже велике і зменшене, а ще уявити і знайти щось, що буде вам допомагати долати ваші страхи. Наприклад, це може бути якийсь чарівний предмет. Камінчик, який ви будете брати, коли будете розповідати вірш. І приносити його до школи чи до ліцею. Далі, що це може бути ще? Це може бути маленький папірець, який ви зможете зім'яти, коли вам потрібно. Це може бути маленький лізун, слайм, та, який ви можете потягати і зменшити цим своє напругу, і зменшити цим свій страх, і скористатися з ним лише в тому моменті, коли вам дійсно страшно. Тож, повірте, страх, він досить-досить корисний. Особливо він корисний тоді, коли він нам сигналізує про небезпеку, про те, що тут має бути увага. Але, окрім всього, інколи ці страхи не дозволяють нам якісно жити. Тому, перш ніж почати боятись, поміркуйте, чи достатньо ви гарно знаєте інформацію, чи достатньо ви її чуєте про той чи інший страх, чи достатньо ви подивилися на нього, щоб не відразу ховатись і тікатись, як наш от діді спочатку це робив, а щоб поступово спочатку вивчити, а потім зрозуміти, що дійсно це страшно, поділившись з дорослим, повідомити йому, що це страшно, і лише потім з цим знайти, як подружитися. Отже, ми сьогодні говорили з вами про страхи. І якщо у вас є якийсь страх, про який би ви б хотіли дізнатися більше дієвих методів, пишіть. Я буду рада вам допомогти. І ми точно, я думаю, знайдемо вихід з цієї ситуації разом. Тож, до наступних зустрічей! Хай вам щастить! І всі хай ваші страхи знайдуть свої маленькі домівки, де їм буде комфортно, затишно і не так страшно. До зустрічі! Бувайте! З вами була практичний психолог ліцею Тетяна Кудько. Па-па!